Ігоре, от хотів би запитати вашої думки, призначення це наскільки очікуване, що саме Трамп обере своїм спеціальним представником у справах України і Росії доволі таки вже в поважному віці відставного генерала, який от готував для нього цей так званий мирний план.
Ну, насправді, якраз перші припущення, хто б міг би стати спецпредставником, ну, якраз Келлог був одним із них, але, звичайно, в подальшому його прізвище випадало із шорт-ліста з трьох осіб. І, як ми бачимо, що навіть було намагання з української сторони вести контакти, якраз і там із екс-послом Сполучених Штатів у Німеччині і іншими. Але от там, наприклад, от пан Епштейн, якого називали теж можливим кандидатом, він там спалився зараз там на корупційному скандалі, що нібито в команду Трампа за гроші когось там пропонував. Ну, але тим не менш, ну, як на мене, все ж таки тема з Келлогом якраз показує загальний вектор, як собі бачить Трамп подальший розвиток подій. Це є дійсно певне уточнення, бо до того у нас був тотальний туман, ми намагалися не брати до уваги те, що озвучувало оточення, в тому числі і вже новообраний віце-президент Сполучених Штатів Венс. Але, тим не менш, ми розуміємо, що дійсно Трамп, обираючи Келлога, якраз і робив ставку на фактично заморозку війни. Таким чином, для себе вирішуючи українську проблематику на свій термін, відповідно, на свою каденцію. Ви знаєте, чесно кажучи, от я ще вчора ставив питання, от коли стало точно відомо, що Келлог стане спецпредставником, от у нього є проблема, реальна проблема в його пропозиціях в цьому плані Келлога. Вона полягає в тому, що апріорі хоч одна із сторін буде сидіти за столом перемовин. І тоді на опозитну сторону можна здійснювати методи тиску, якщо друга сторона не погодиться. А якщо вийде так, що Російська Федерація, ну зараз же ж вона дійсно вона не збирається зупинятись, і вона продовжує свій там умовний там марш-бросок, і в своїй риториці не відходять від власних ультимативних позицій. Українська сторона, ну от, наприклад, вкотре заява там очільника Офісу президента Єрмака, що за стіл перемовин ми будемо сідати після повернення контролю над територіями, там, де Київ контролював станом на 23 лютого 2022 року.
Це ж якраз і показує, що у цьому плані немає розуміння, а як буде діяти Америка, якщо дві сторони де-факто з різних причин не будуть сідати за цей стіл перемовин. Відсутність, вакуум. І це якраз показує, що і умити руки Сполучені Штати не зможуть, бо тоді це буде підігрування Кремлю. І це невигідно Вашингтону. З іншої сторони, що робити тоді з Україною? Тому я думаю, що в цій ситуації зараз не все буде так просто, як малюється у відповідних пропозиціях, але зрозуміло, що Сполучені Штати будуть працювати над тим, щоб все-таки отримати хоча б тактичну перемогу, яка полягатиме в припиненні вогню по лінії зіткнення, причому дійсно ледь не там в день інавгурації або там в найближчі дні інавгурації, і це буде ознаменуванням початку перемовного процесу. Як воно піде далі, ну я, чесно кажучи, не є настільки оптимістом, як зараз покладають надії дуже багато людей на ледь не припинення війни з початку 25-го року. Ця тема затягнеться і, очевидно, і Російська Федерація буде витягувати із Трампа, ну, наприклад, пропозиції про поступове зняття санкцій. Російська Федерація буде цим користуватись і буде пропонувати, грубо кажучи, от ви хочете, щоб Росія лишалась в перемовному там процесі або ще щось, знімайте такі-то санкції. І отак поступово, поступово розкручуючи Вашингтон на якісь послаблення. Тому тема насправді важча, ніж здається. І в цій ситуації нам особисто, нашій державі, варто дійсно не втратити проактивність, не втратити свою суб'єктність, тому що дійсно в такому перемовному процесі це зробити буде, ну, доволі легко, будемо так казати.
Ігоре, наскільки взагалі важлива посада і персона спеціального представника Сполучених Штатів, президента Сполучених Штатів в питаннях України і Росії? У нас раніше, от, наприклад, доволі активно на цій ниві відзначився такий американський дипломат Курт Волкер, і він досі залишається експертом з питань України, Росії. Він, щоправда, був спеціальним представником Державного департаменту США в справах України і Росії. Ну, але є от така посада представник спеціальний президента. Чи це означає, що Кіт Келлог буде от, ну, таким чітким ретранслятором інформації, ідей от, між Дональдом Трампом, між Білим домом, українською владою, ну, відповідно, з Кремлем буде проводити діалог, спілкуватися? Наскільки багато від нього залежить, бо є ще ж посада державного секретаря, яким буде Марко Рубіо, так? Це відомство, яке відповідає за закордонну зарубіжну політику США.
Ну, я думаю, що тема спецпредставника – це дійсно більш таке тактичне рішення на наступні місяці, а там уже ситуація далі покаже. Вона не зобов'язує спецпредставника, не обтяжує його великою кількості обов'язків. Це вузьке питання, те, що безпосередньо тривожить і непокоїть безпосередньо президента Сполучених Штатів. Тому в цій ситуації він може відіграти цю роль там протягом місяців, а може його і замінять, в залежності від його ефективності, як він себе покаже. Якщо брати історію там з Куртом Волкером, це теж була важлива свого часу посада і призначення, воно продемонструвало, що Трамп, попри закиди щодо проросійськості, все рівно стоїть на позиції відстоювання і західної демократії, і хоче все ж таки вирішити питання. Тоді ми пам'ятаємо, це більше тема стосувалася саме Мінського процесу, де Сполучені Штати прямо не брали участі, бо тоді ж учасники Нормандської четвірки, відповідно, Німеччина, Франція, Україна і Росія. І якраз тоді в таких умовах безпосередньо працював Курт Волкер. Ну, але тим не менш, це дозволило нам свого часу, ми пам'ятаємо і через позицію і тодішнього держсекретаря Тілерсона, наприклад, отримати перші джавеліни. Це теж було дуже важливе рішення, якраз яке зіграло, ну, фактично відкрило нам нові можливості, які допомогли в тому числі нам на початку широкомасштабного вторгнення. Тому будемо дійсно дивитися. Марко Рубіо, я думаю, що це все ж таки більш довгострокова тема, тобто його, я думаю, що так швидко <laughs> точно змінювати не будуть, і тому дійсно маємо працювати як зі спецпредставником, так і з Держдепом, з Конгресом, не забуваючи про двопартійну підтримку, ну і відповідно, звичайно, з новообраним президентом Сполучених Штатів.
Ми бачимо, наскільки активізувалася адміністрація президента Байдена за останні тижні і місяці. Ну, останні тижні, очевидно, коли стало вже зрозуміло, що доведеться передавати владу Дональду Трампу. Дозволи йдуть на далекобійні удари по Росії, протипіхотні міни Байден Україні передає, ну, такий досить небачений крок. І активно йдуть пакети оборонної підтримки. От зараз Reuters пишуть про те, що Байден і його адміністрація готують пакет військової допомоги для України на 725 мільйонів доларів. І це зазвичай такий пакет, який раніше от був значно меншого масштабу, такі щомісячні пакети, вони по 250 мільйонів були, зараз кілька крат більше. І поспішає президент Байден нас підтримати, поки у нього є така можливість, скажімо так. Водночас У американській пресі з'являються публікації стосовно якихось вимог від адміністрації Байдена і їхнього бачення, як Україна має цією зброєю воювати, як Україна має проводити мобілізацію. Зокрема, Associated Press повідомили, написали про те, що адміністрація президента Байдена пропонує чи навіть наполягає у комунікації з українською владою, аби Україна знизила мобілізаційний вік до 18 років. Так, ясно, що в Україні це питання дуже чутливо сприймає суспільство, зокрема, і політична влада на цей крок наразі не йде. І є навіть вже реакція перша Офісу президента. Радник президента з питань комунікації Дмитро Литвин у соцмережах написав про те, що немає сенсу чути заклики до України знизити мобілізаційний вік, нібито для того, аби призвати більше людей, коли ми бачимо, що раніше оголошене обладнання, зброя не надходять вчасно. Через ці затримки в Україні не вистачає зброї для оснащення вже мобілізованих солдатів. Отже, чому така є розбіжність у баченнях, на вашу думку, коли в США вважають, що Україні бракує людей на фронті, солдатів, наша влада каже, що ви зброю вчасно давайте, ну а тоді вже будемо і про людей говорити.
Ну, зрозуміло, що в Штатах свій підхід, ну, у них і такої загальної мобілізації то, по суті, не було. Ми пам'ятаємо, що у них то лотереї використовували, то ще якимось чином. Тобто тут же ж умова просто залучення, там, грубо кажучи, 18-річних плюс до оборони країни. Так у нас і зараз 18-річні плюс, насправді, за власної доброї волі можуть піти, відповідно, і там через рекрутинг і захищати батьківщину. Так само там це стосується там і окремих спеціальностей, там після військової кафедри. Ну, тобто є, в принципі, можливості до 25 років по віку іти і захищати нашу державу. Тому я тут не погоджуюся з тезою, що зменшення мобілізаційного віку якраз допоможе нам. А в цій ситуації треба йти іншим шляхом, це підняття ефективності роботи ТЦК, бо от багато вкидають, значить, невдоволені, що от на фронті там 45-річні, 47-річні і вище. Ну так, а що зміниться принципово, якщо ви зміните нижній поріг з 25 років, який, до речі, вже опустили на 2 роки, там, і зменшите з 25 років до 23, там, до 21 року, це сильно не вплине на омолодження. Бо сама система сьогодні мобілізаційна, вона неефективна. Та у нас є дуже класні речі по типу рекрутингу, які розробляються безпосередньо там окремими бригадами. Знаємо, що зараз прийнято рішення створити спеціальні рекрутингові підрозділи при кожній бригаді. Плюс ми знаємо, що є вже можливість шукати рекрутів для себе, якраз не залучаючи до цього процесу ТЦК. Ну, але тим не менш, це якраз от ті початки, які дійсно дозволять якісно змінити питання мобілізації. Цифровізація подальша. Тобто ми знаємо, що зараз мільйони, дійсно мільйони осіб досі залишаються повністю в тіні. З точки зору якраз і оновлення даних, і багатьох питань. Тому те, що стосується саме зниження віку, з якого будуть призивати, це точно не вирішить проблему. Питання сьогодні набагато системніше. Плюс, якщо Захід дійсно хоче поліпшення теми мобілізації, ми почнемо із західних інструкторів, яких ми дуже б хотіли побачити на нашій території, для того, щоб посилити саме питання навчання тих рекрутів, яких набрали, тому що ми знаємо, що не вистачає сьогодні достатньо ресурсу в цьому напрямку. І таких питань дійсно багато. Ну і плюс зброя. Зброя дійсно без цього нікуди. Скільки разів президент заявляв про недоукомплектованість вже набраних резервних бригад, на яких просто банально не вистачало зброї. Тому на цій темі спекулювати, що давайте там 18-річних на фронт, а оце якщо Україна не хоче, так оце самі винні, ні, жодним чином. Це неправда, це питання вимагає реальної аналітичної роботи і розуміння, як її виправляти, а не просто десь там опускати вік. Що принципово змінилося, коли зменшили з 27 до 25 років? Принципово нічого не змінилося. Кажуть нам необхідність активізації, мобілізації, ну, отримали бусифікацію. І тепер навіть уже там міністр Умєров навіть ну, по факту ну, підтверджує, що такі прояви присутні. То, ну, а що ми можемо зробити в такій ситуації? Точно не опускати вік, а змінювати систему із середини.